Я вам покажу секретний прийом, який дуже ефективно знімає напругу з ваших м'язів, вашої шиї та трапецієподібного м'язу. Це дуже цікава тема і дуже простий прийом, який використовують всі спеціалісти, які працюють з болем в тілі. Називається він постізометрична релаксація або скорочено ПІР. Це дуже безпечний та ефективний прийом, який ви зможете повторити на собі або на своїх знайомих, родичах і так далі. Його простота і безпека заключається в тому, що ми працюємо з м'язами і ми їх поступово розтягуємо та розслабляємо. Обов'язково напиши в коментарях, чи допомогло тобі це розслабити твою шию. Техніка дуже проста. Нам потрібно опустити руку вниз, покласти одну руку на плече, іншу руку на скроню. І нам потрібно, щоб людина підіймала плече вверх і давила вухом в сторону плеча, напружуючи цей м'яз. А ми створюємо такий супротив. Просимо давити, але не дуже сильно, приблизно тридцять відсотків сили. Тримаємо напругу вісім-десять секунд і просимо розслабитися. Коли людина розслабляється, ми давимо і розтягуємо цей м'яз на протязі теж восьми або десяти секунд. Далі повторюємо, але вже з такого положення. Просимо давити головою в мою руку і плечем теж в мою руку. Тримаємо вісім-десять секунд і просимо розслабитися. І додаємо розтягнення ще більше. І вже з цього положення також можна спробувати. Так робимо до чотирьох разів, і ви відчуєте значне полегшення в зоні трапецієподібного м'язу, в зоні шиї.